Десь на тому боці засада. Підемо, візьмемо проби пір'я жертв. Переконаємося, кого з'їв хижак. Коли підходили до засади, ще й помітили хижого птаха. На грушці. Щоправда, не на тій, яку спочатку думали. На меншій, там є зручна присада. Хижий птах сидів не дуже високо, може метра два. Горизонтальні зручні гілки. Знизу є послід. Видно, цією присадою користувались не один раз. От пера одної з жертв. Ми їх складаємо у поліетиленовий кульок, який щільно закриємо, і потім повеземо до гуру орнітолога. В лабораторних умовах спокійно розкладемо біля визначника пер і подивимося. Але це вже буде в університеті. Матеріал має бути проетикетований. Місце знахідки, дата знахідки, географічні координати. І етикеточку кладемо у кульочок.